Ні, хтось дзвонив, питав бюро журналістських розслідувань.
А, та, та, то мама дзвонила.
А ну давайте на трубку.
Мамо!
Скажи, що в мене. Алло?
Алло, доброго дня. Ще раз.
Зараз, зараз минуточку, я вийду на двір, бо тут слабо чути.
Ага.
Я вибачаюсь, е, кажіть, будь ласка.
Нічого, нічого. Ну ви телефонували, бюро шукаєте журналістське?
Е, я давно шукаю журналістів і не можу, і на ЗІК дзвонила, і сюди просто, е, знаєте, в нас видно, я де знаю, чи бояться вже журналісти, чи що, я де знаю, на суд я хотіла, щоб ви пішли, хоч послухали, і як е, суд йде, і як все брехати буде.
В якому місті відбувається суд?
У Жидачеві е, суд один є, у е, Львівська область, Жидачівський район, місто Жидачів.
Ні, я в Житомирі сиджу. Я житомирський, на жаль.
Ага, то ви вже то, то дуже далеко, то ні.
Да, я тільки в Житомирі.
А то ви не можете зв'язатися з тими, що в Жидачі, може ви когось знаєте, чи ще щось. То двадцять третього числа ще я того дзвоню. Скоріше, аби підготовилися, розумієте, щоб чи подзвонили, чи яка причина.
Ой, не знаю я нікого, ні за кого не можу поручитися.
Ага.
Вам там видніше, можливо. Може, на телебачення понабирайте. Можливо, хто зацікавиться, якщо там така якась ситуація цікава.
Ну, то цікава ситуація, як директорка школи першого, другого, третього класу директором, е, яка не може бути, бо, знаєте, директором має бути історію здати, ще щось, а така от чудо, і фамілія одна позбиралася, і не можна на уборщиці мою внучку е, сімушки розсипала, у е, швабру кидала. Тільки дитина пішла до школи два тижні. І нічого, вся банда, коротше, а їх, то її мами, рідна сестра уборщиці, а брат її мами, е, ніби племінник замначальника міліції. Коротше, знаєте, мені з ними дуже круто.
Так а що трапилось?
Ну, як що трапилось? Була праця на уроці, і вчителька е, була якраз присутня, нікого не було. Троє, три класи докупи праці, перший, другий і третій. Е, знаєте, а ця уборщиця приходить, то якраз була на Чистого Хреста у цім вересні, вона приходить до класу, ага, мити підлогу на уроці, бо спізнилася, бо була в церкві. Розсуває столи, а там коло малої просто, знаєте, торбинка е, з сімушками упала, і вона розсипалася. І вона давай крику наробляє, гвалтами кричить на дитину, дитина маленька, що вона втеке з класу, а та за нею швабру, дитина на другий поверх, вчителька за нею Ну, діло в тім, що та вчителька, вже їй подзвонили, що якщо ти підеш свідчити, то твій чоловік йде в АТО, е, беруть, або брат. Все, вона вже мені відмовила, перше казала мені, Оля Йосипівна, я піду свідчити так, як було, все розкажу. Три місяці мені так одно то саме гварантувала. Діло в тім, що вона вже пішла на пенсію на дострокову. Вчителі втікають всі від цієї директорки. Ну, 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 одним словом, чудеса.
Так дитину, дитину побили чи не побили?
Ні, кинула швабру, відбилася швабра, вона шерпнула дитину і мала якось вирвалася, розумієте, як...
І все? Травми якісь є, нема травм ніяких.
Нічого нема, просто дитина дуже настрашилася. Я не, зразу не хотіла, думала, що вони <clears throat> чесно поведуться. А вони чесно не повелися, прийшла, мало приїхати зік, і я е, в понеділок прибігає до мене питати, по чому директорка, і скаже, Оля Йосипівна, ніде не їдьте, ми тут розберемося, так нормально. Ну, я думаю, якщо так, значить так не буде. Я пішла до школи. Вона е, каже, прийде уборщиця, напише заяву і по всьому буде. Я кажу, добре. Раз вона провинилася, най пише заяву. Вона пенсіонерка п'ять років. І, і, і далі її нема на великій перерві. Вона мені, директорка, бреше, що на перерві е, сама піде. Ні, пішла. Ну, коротше, шостого її на роботі нема уборщиці, а, а то, дев'ятого числа, е, знає, сказав їм ось, ось освіти Жидачева, рішайте самі. Беруть вони, що роблять, неоформлену людину зовсім е, інакшу кладуть, би мила до обіда підлогу, би я успокоялася, ніби вже людина поставлена інша на роботі, розумієте? Ну ніякого, від... не оформлена, нікому не прийшла медична, ну нічого взагалі. Отак хотіли, створ, тут що, то якби знали вчителів, повтікали, бо кажуть, нема з ким робити. Ні, нічого, то я вам говорю, то, то і Содома його море, що то буде робити, сідай.
То в самому Жидачеві, да, школа?
Та, е, о, ні, моє село Новошино, Львівська область, Жидачівський район.
Новочино, да?
Новошино.
А, Новошино, да. А як прізвище директорки?
Новошино. Е, Олексів Марія Богданівна.
А телефон ви не знаєте неї?
До неї знаю.
Кажіть.
Зараз, ага, психолога, коли то визиває, якраз перед е, засіданням суду визиває психолога, мого внука виганяє з класу, тільки бере котрих дітей намовила. Е, то я вам говорю, то Содома його море, що то сі робить? Зараз я вам телефон е, продиктую.
А, добре. До суду, до суду.
Добре, минуточку дайте. Іванка, скажи телефон мій.
нуль шістдесят сім.
Так.
Дальше, Іванка. двадцять сім.
Так.
сімдесят вісім.
Так.
двісті сорок один.
двісті сорок один. Це телефон школи, да?
То мій те... Е, ні, то мій телефон. То мій телефон.
А, Господи. Ну то я ж вам набрав.
А ви хотіли директорки?
Так.
Зараз, Стьопа, лети, принеси мій телефон.
А хто до суду звернувся?
До суду я від свого імені сина, бо то я бабці, то я цілий час, бо знаєте, діти в селі, що вони можуть десь по...
Позов, позов за що? За що ви судитесь?
Е, за що, що я хотіла, щоб її е, наказали. О, як наказали її, нібито дають її догану. Розумієте, три рази вертали мене заявами, е, з освіти приходило, що вона є директором, а убор, е, що уборщик є директором, директор уборщик. Це, коротше, три рази вертали, брехали, не знали що. Гроші своєму синові приносила, щоб забрав заяву. Е, а з чим пішло, що дитина сямочки розсипала? Коли е, десь перед тим, за три місяці, е, в мене стрий мав пай. Знаєте, а вони на тім паю, що дав державнім, городи тримали. І вона так помстилася на дитині, знаєте, що таке сімушки дитина розсипала, тим більше, що вона пішла тільки до школи.
А хто, а хто конкретно погрожував, що ваших родичів відправлять в зону АТО?
Е, то не мої, хто то ту е, погрожували, не сказали хто, і вона не признає, то інші вже люди доказали, е, по, що виклик, дзвони, чи дзвонили, чи викликали тут вчительку Ярему Іванну Іванівну, е, що проживає в Журавно, е, в Журавні. Вона доходила до Новоші, то є три кілометри. Е, і сказали її, або ти не йдеш свідчити, а як йдеш свідчити, то е, ні, е, то піде, то підуть твій чоловік і е, брат е, в АТО. Отак її постра- дали її е, страху, і вона вже мені сказала, е, здибалися ми в е, цім, е, йой, матінку Боже, у селищній раді. Я повістку якраз їхала з засідання, її мені дали. І вона каже, Оля Йосипівна, ви вибачте, я не піду, я не можу, я нічого не виділа, я нічого не знаю. А перед тим, десь три місяці вона мені обіцяла на базари, сказала, я все розкажу, я страшно сама напудилась, я не знала, що робити, та того ніхто би не подарував. А от, видите, прийшлося до кінця, все змінилося.
Так дитину, дитину били чи не били?
Малу тільки пошерпала і кинула швабру, не попала, тільки в ноженьки попала, в п'яте.
А, попала все-таки, так? А це всі бачили, весь клас бачив, так?
Весь клас бачив, вона псі- от теперка психолога нанимала, а перед тим то приходила, всі діти казали правду, а вона знайшла свої родини, каже, ви всі діти брешете, тільки одна Божена правду говорить. Далі от тому одинадцятого числа вона немає психолога.
Ну, добре, добре. Угу. А як вас...
Вона не має психолога, а і мого внука,
<clears throat> Як? Алло, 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 алло.
ну-ну.
Як вас звати?
Ольга Йосипівна, Михайлишин Ольга Йосипівна, бабці Михайлишин Ігора Івановича, того, що
Адреса, адреса ваша яка?
Львівська область, Жидачівський район. Продиктуй мені, там пише е, директор школи. Зараз я вам е, телефон принесли знизу, зараз вам скажу її телефон.
Вулиця, будинок ваш.
Зараз, зараз, я вибачаюсь, е, запишіть телефон директорки.
Ва... Давайте, давайте, кажіть.
нуль дев'яносто сім
нуль дев'яносто сім,
тридцять один,
тридцять один,
скільки?
Дев'яносто
дев'яносто сім,
дев'яносто сім,
дев'ять,
один шість.
один, шість. А то той?
Директор.
Ну, то це подивіться, чи директор школи, то щось не таке її.
дев'ятсот шістнадцять.
Ну, ви казали директор, кого директорку?
Школи мало б писати.
Немає місця. Пише доктор Ходор і директор. Все.
Директорка, то може і її. Добре.
У вас яка, яка вулиця і будинок?
Е, чий?
Ваш.
Моїй вулиці Шевченка, вісім А. То є мама того позивача Михайлишин е, Ігора Івановича, син мій, що доньку його.
Як вас зв... Угу. Ну, я зрозумів. А як ви в цій справі участвуєте? Як позивач, чи як свідок, чи як хто?
Ні, я е, на мас- малий, щоб я могла обзиватися, що довіреність селищної ради. <clears throat>
Угу. Ну, добре, я е, е, викину в інтернет оці відомості, можливо, якісь журналісти з вами зв'яжуться, добре? Ви не заперечуєте?
І я не заперечую, двадцять третього напиши суд о одинадцятій годині в Жидачеві.
Ну, все, домовились. двадцять третього лютого, так?
Так, о одинадцятій годині у, у суді.
Угу. Ну, я цю розмову оприлюдню, можливо, хтось зацікавиться з журналістів. Як це так, що дітей луплять в школі?
То не перший раз напишіть, скоріше люди просто бояться їх, бо її син, вона покривається сином, що син в Одесі е, якимось прапорщиком, а вона каже, що він, е, е, йой боженьку, соціаль... Е, Спецназ, ні, ще якось інакше. СБУшник.
А, СБУшник, ну-ну.
Та, то вона не покривається, він приїжджав тут кого до ос- в освіту на ту справу, то тому так довго кигнулося, він приїжджав, керував, е, тут в нас було день ем, е, двадцять четвертого м, День Незалежності, е, у лісі тут від, справляли. То він приїжджав з тим, з муші, народ видів, знаєте, зараз кожен, що його син пішов по якій причині з освіти говорити, що то вже е, пішло і поїхало. То не тільки би то люди ніхто не видів, то всі знають, але просто бояться, бо чуєте, е, то йому замісником міліції, Ліняк, е, а, а вона тут директорка, мам, а, мам, директорка і мама з тіткою, рідні сестри. Коротше, м, Содома його море, просто люди бояться всі. Я не боюся, тому що я йду за хочу правди, я більше нічого не хочу.
А ще такі випадки були, що дітей інших чіпали?
Та були, але люди йшли, сварилися. Ви розумієте, до чого вона дійшла до ума, от прийшов. У неї м, по англійській мові.
Стоп, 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 стоп. Алло, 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 ви мене чуєте?
Е,
Алло.
я чую вас.
У нас час обмежений розмови. Я запитую, ви коротко відповідаєте, і на цьому все. Домовились?
Добре.
А в який клас дівчинка ходить ваша?
Перший, тільки пішла дитина в перший клас нульовий.
Це їй шість років, да? Чи сім?
Так.
Шість, да?
Так.
Ну все, тоді будемо...
То то маленька дитина, якби більше, я би, знаєте, нічого не взивалася, може, м, винувата, а воно ж бідна дитина прилетіла до мене і каже, бабцю, мене били, я боюся.
Я зрозумів.
Ну, я кажу, бабцю не подарує, донечко, Марічко, кажу.
Угу. Все, бувайте здорові, чекайте дзвоників.
Добре, дуже вам дякую, що хоч одна людина відзивалася, а то мені вже, думаю, у нас немає нікого.
Угу. Нема за що. Ну не можна бити українських дітей.
Добре, дякую.
Угу. Бувайте здорові.
Дуже вам дякую, би вам Бог дав здоров'я.
Взаємно. До побачення.
М.